Цей відеоурок буде на тему актуальності відеороликів, кількості відеороликів для TikTok та який час оптимальний для відеоролика. І напевно почнемо з актуальності. І так, актуальність TikTok приблизно тридцять днів. Що це значить? Що відео в TikTok живе приблизно тридцять днів. Якщо взяти певний графік, у нас є пік, це п'ятнадцять-двадцять днів, і спад після двадцяти до тридцяти днів. І що це значить? Наприклад, коли ви знайшли цікаву тему, яка зараз хайпова, ви повинні подивитися, коли цей відеоролик був відзнятий. І ось коли у вас попадається в стрічки рекомендацій певне відео, ви можете побачити, коли це відео відзняте. Але як це зробити? Ви берете, переходите на аккаунт цієї людини і шукаєте цей відеоролик. І нажимаєте, і бачите, внизу є дата знімання цього відеоролика. Якщо ця дата знімання була приблизно двадцять або двадцять п'ять днів тому, ви можете пересняти цей відеоролик і використовувати його у своєму аккаунті. І тоді цей тренд підтягнеться і до вашого відеоролика, і ви будете залітати на великі числа. Так і з музикою. Певні мої студенти і партнери завжди задають питання: дивіться, яка класна музика, можна ж я її буду використовувати в своїх відеороликах. Але трендовість, ми не забуваємо, що в трендовість в TikTok приблизно тридцять днів. Якщо вам музика подобається, так, ви можете використовувати її, але не думайте, що цей тренд підтягне ваш TikTok. А ось якщо музика в тренді, так, це додатковий буст може бути для вашого відеоролика, якщо він якісно знятий. І так, ви можете використовувати і так само шукати як відео, так і музику в актуальності. Коли ж були зняти цей відеоролик. І додатково ви зрозумієте, коли висловлений цей відеозвук. Але з практикою ви будете знати всі трендові звуки в Тіктоці. Ловити їх і використовувати в своїх відеороликах. Так і з хайпом. Хайп також живе приблизно в Тіктоці, це тридцять днів. Якщо відбувається, наприклад, певний хайповий флешмоб, і ви хочете пересняти це відео під свій флешмоб, так, ви можете це зробити, якщо цьому флешмобу тридцять днів. А от, наприклад, цей ролик був знятий там два-три місяці назад, все, це вже не буде хайп і не буде флешмобу. Це не означає, що ваш відеоролик взагалі не залетить. Я вам розповідаю про великі цифри і велику рекомендаційну платформу. В цьому і є трендовість та актуальність. Наступне це в який час викладати краще відеоролики. Тут дуже багато завжди мені задають такі питання, в який же час краще викладати відеоролик, щоб він залітав в рекомендації. Я завжди відповідаю, наприклад, в сім годин ранку. Чому так? Тому що у кожного аккаунту по-різному час викладання відеороликів. Але для початку рекомендаційний час це одинадцять годин ранку і сім годин вечора.
Але не забувайте, для того ми і навчаємось, щоб користуватися аналітикою. Так, це будуть наступні відеоуроки, де ви зможете познайомитися з аналітикою і користуватися всією аналітикою вашого аккаунта. І от на прикладі ця аналітика появляється приблизно через чотирнадцять днів створення вашого аккаунта. І тут ми бачимо, що найкращий час виставляння відеороликів є певні піки в цій діаграмі. І тоді ви розумієте, вкотре найбільше глядачів вас дивляться. Але є певні відхилення. Цей графік дуже чудово працює, якщо ви кожен день регулярно виставляєте відеоролик. Тому я і рекомендую для початку виставити приблизно десять-чотирнадцять відеороликів в неділю, щоб алгоритм TikTok з вами познайомився і зрозумів, і дав вам правильну аналітику. Тому що завжди від мене ви будете це чути, що регулярність – це найактуальніша тема в Тіктоці. Так, регулярність буває різна. Кожен день – це регулярність, через день – це також регулярність. Раз в неділю – також регулярність, але час росту вашого аккаунту буде різний. Моя рекомендація кожному студенту – це від одного ролика до трьох відеороликів кожен день. І не потрібно викладувати дуже багато роликів, наприклад, там в перші дні п'ятнадцять, двадцять, десять роликів. Ні, так в Тіктоці вже давно не працює. Так працювало на початку дві тисячі вісімнадцятого року в Тіктоці. Зараз певна регулярність і однакова кількість роликів. І ось час, коли ви вибрали для себе, ви повинні виставляти хоча б неділю в одному і тому же часі і в одному і тому темпі. І ось, наприклад, ви виставляєте там понеділок один відеоролик, вівторок один, середа, четвер, п'ятниця. І є вихідні. От вихідні, друзі, це лайфхак. Треба удваюватися. Так, якщо ви кожну неділю виставляєте по одному відеоролику, в суботу в два виставите по два. Чому? Бо більше вільного часу у людей і більше часу по статистиці люди проводять в Тіктоці. І таким чином ви зможете швидше рости і більше людей вас зможе побачити, і до вас почнуть лояльно більше відноситися і більше підписуватися. І саме головне, виставляєте кожен день свій відеоролик в один час. Наприклад, якщо у вас піковий час там вісім годин вечора, то ви повинні виставляти свій ролик пів восьмого або без п'ятнадцяти вісім. Тому що алгоритму TikTok треба ще адаптувати ваш відеоролик під стрічку рекомендацій. І кожен відеоролик проходить певну модерацію. І таким чином, коли буде найпіковіший час, уже ваш відеоролик буде віруситися в Тіктоці. Тому що відеоролики спочатку працюють на вашу локацію, де ви знаходитесь, на ваше місто, село, потім далі, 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 на всю країну, коли ви там залітаєте більше мільйонів, на сусідні країни. І таким чином, чим частіше ви будете мількати в Тіктоці, тим більше лояльних людей вас будуть впізнавати. Но найголовніше, якщо ви робите перерив в тридцять днів, Тобто не виставляєте відеоролики приблизно тридцять днів, то ви можете заводити новий аккаунт, бо підняти той аккаунт з дна майже неможливо. На це потрібно буде дуже багато часу. Якщо у вас там, наприклад, аккаунт уже там двісті-триста тисяч підписників, так, це можна зробити і потратити велику кількість часу. Я б рекомендував взагалі ніколи не перериватися, але якщо ви перервалися, не більше, ніж на сім днів. Це собі запишіть та запам'ятайте. І перейшли ми до наступного пункту, скільки по часу повинні займати наші відеоролики. Мінімальний час для відеороликів і алгоритму TikTok – це сім секунд. Не менше семи секунд. І багато із вас думають, засніму відеоролик на три-п'ять секунд, і його дуже багато-багато людей буде переглядати, і він буде залітати в рекомендації. Тому що глибина для алгоритму TikTok – це найважливіше. Скільки людей дивиться ваш відеоролик. І чим більше людей додивляться його до кінця, тим більше ранжуватися він буде в стрічці рекомендацій. Бо для початку алгоритм TikTok показує всім, і там приблизно сто відсотків, там перші три секунди. І перші три секунди – це найосновні три секунди для TikTok. І от за ці три секунди ви повинні заманити глядача в своє відео. І відео повинно бути динамічним. Так, друзі, про це ми поговоримо в наступних уроках. Багато людей представляються в TikTok. Також це не потрібно і розповідати, про що відеоролик. TikTok – це про швидкість. І тут кожна секунда дуже важлива. І багато випадків було, коли там, наприклад, відео займало більше тридцяти секунд і воно не залітало. Потім після нашого монтажу, коли ми обрізали це відеоролику, наприклад, якомусь партнеру або студенту, цей відеоролик залітав на мільйонні перегляди. Так, бо ми обрізали цей весь непотрібний мусор. І таким чином, для початку, для початківців, друзі, найголовніше, найкоротші відеоролики від дев'яти до п'ятнадцяти секунд. Цей термін найактуальніший, найхайповий в Тіктоці. Але реакція від глядачів повинна бути також висока. І поки ви не навчилися і не зрозумієте алгоритм TikTok, знімайте найкоротші відеоролики. Тоді ноунейму набагато краще залітати в рекомендації. І приблизно всі категорії відеоролику можна поділити на чотири відрізки. Перший відрізок від дев'яти до п'ятнадцяти секунд, другий відрізок від п'ятнадцяти до тридцяти секунд, третій відрізок від тридцяти до шістдесяти секунд і четвертий від одної хвилини до п'яти хвилин. І ось в п'ять хвилин ви можете зробити дуже багато цінної інформації, але якщо ви вже відома людина в Тіктоці. Але чим довший відеоролик, тим більше потрібно ваших навиків на отримання глядача. І це немаловажно, як ви будете знімати свій відеоролик. Бо чим динамічніший ролик, тим цікавіше його дивитися. Але про це ми також будемо говорити в наступних відеоуроках. А ваше домашнє завдання – знайти хайпові відеоролики, яким не більше тридцяти днів, і вони залетіли вже на мільйон. І попробувати його пересняти в своїй подачі із тим же часом. Але щоб цей ролик був не більше тридцяти секунд. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть, буду відповідати усім.